2 роки в парламенті я намагався не пропускати, ну, в силу можливостей, бо ви знаєте, цей парламент дуже критикують за погану дисципліну, за те, що там депутати не ходять. Я не належу до тих депутатів, що не ходять. З 212 засідань я з поважних причин, або через відрядження, або через хворобу пропустив лише 24 засідання. Якщо врахувати, що в нас в вівторок і в четвер два засідання, тобто в днях це буде ще менше. Як правило, це було пов'язано з відрядженнями, які офіційно оформлював в апараті Верховної Ради. Присутність на комітетах лише двох не був з 50, тобто, скажімо так, намагаюся працювати, хоча робота депутата не лише в залі, дуже багато роботи ведеться, власне, поза залом і найбільш важливої роботи, але зал – це теж є показник, як відносяться депутати до виконання своїх обов'язків. Статистика по законопроектах: за цей час було зареєстровано мною або авторі, або в співавторстві, як правило, це в співавторстві, проект 91 проект законів та постанов, з яких лише 11 ухвалено. Це мало, але тут, на жаль, ну, скажімо так, в мене лише один голос. Для закону, прийняття закону треба 226. І тут питання не лише в мені, а в тому, як працює парламент. Буквально перед початком цієї прес-конференції ми трошки з Ігорем тут посперечалися, я його в цьому підтримую, що кількість законопроєктів – це такий, ну, відносний показник, тому що дуже багато депутатів сьогодні, щоб зареєструвати законопроект, потрібно там лише його написати і занести фактично. І я противник законодавчого спаму так званого, і я вважаю, що 91 проект – це теж це 2 роки, це багато. І я скажу вам відверто, ну, значна частина з цих законопроектів це готували мої колеги, де мене просто просили бути в співавторстві, щоб продемонструвати більшу підтримку цих законопроектів, хоча ну, не менше 30, а може навіть більше законопроектів це тих, ну, якими я живу, да? Тобто це ті, в яких я брав участь безпосередньо в підготовці, які я постійно відслідковую, лобіюю. І ну, не можна охопити все, тобто є в депутатів так само спеціалізація і по комітетах, а в комітетах є спеціалізація по підкомітетах, то основні напрямки, в яких я зосередив свою діяльність за ці 2 роки, це, ну, що логічно, це виборча реформа, На жаль, тут можна похвалитися великою зробленою підготовчою роботою, але не можна похвалитися серйозним результатом, тому що виборча тематика – це дуже така делікатна тема, яка дуже важко проходить через парламент, особливо коли ми говоримо про виборчу реформу. Разом з тим, мені вдалося напрацювати, багато в чому використавши попередні свої напрацювання з громадського життя. Тобто я підготував і був головою робочої групи законопроект про місцеві вибори, який, на жаль, не був підтриманий Верховною Радою. Я є співавтором проекту Виборчого кодексу, це з таких великих законів, і низка дрібніших законів – це законопроект про обмеження політичної реклами на місцевих виборах, це законопроект щодо підвищення відповідальності за порушення виборчого процесу, це буквально недавно зареєстровані законопроекти, один з яких полегшує виборцю можливість зміни місця голосування тимчасового. Він особливо в нагоді стане на виборах переселенцям, тобто щоб не лише можна було йти в органи ведення реєстру, щоб змінити місце голосування і створювати там черги, щоб це можна було зробити дистанційно, через інтернет. От такі от законопроекти, які точно покращать українські вибори. І тут закликаю і вас, і журналістів, і громадськість активніше впливати на Верховну Раду, щоб ці законопроекти були прийняті. Реформа децентралізації – це те, що я вважаю сьогодні одна з ключових реформ, і законопроекти, які супроводжують і будуть у нас найближчим часом у грудні вже в другому читанні розглянуті низка законопроектів, де я є співавтором, які полегшать процедуру об'єднання нових громад. Про це я зупинюсь пізніше, але от децентралізація – це те, що я хочу, власне, цю реформу до кінця каденції парламенту, щоб вона була доведена до кінця, хоча все опирається в зміни в Конституції, але навіть без змін до Конституції, шляхом напрацювання певних законів багато що вже зроблено і багато що можна зробити. Реформа парламентських процедур – це те, власне, чим займається в тому числі і програма USAID Рада. Сьогодні парламент є дуже неповоротким, дуже застарілим і технологічно, хоч тут є зміни, і у плані прийняття рішень. Тому ми готуємо серйозні зміни і регламенту, і процедур, які зроблять парламент більш ефективним і більш сучасним. Тому що не дуже багато проблем, які є, і критики, яка є справедливою в бік парламенту, насправді від депутатів мало що залежить. Сьогодні в нас є такий регламент. Ну, основний такий законопроект, який ми з колегами-єврооптимістами не так давно зареєстрували, Це законопроект, який підвищує відповідальність, а просто кажучи, штрафи, врахування зарплати за невідвідування, за прогули, за порушення регламенту, такі як кнопкодавство. І це, можливо, якщо не стимулюватиме депутатів краще ходити на засідання, то принаймні економитиме їх кошти для бюджету. Тому що ми сьогодні бачимо, дуже важко тим депутатам, які працюють, які ходять, а постійно чути критику, що парламент недисциплінований, парламент не працює через значну, але явно не більшість таких несвідомих осіб, які невідомо для чого вони отримали цей мандат. Разом з тим, особливо за останній рік, я, можливо, розширив сфери своїх законодавчих зацікавленості. Я через такі ініціативні групи, які до мене зверталися до депутата, зайнявся кількома речами, які входять, очевидно, в таку не скільки політичну, скільки в екологічну сферу. Це я війшов в число авторів, які розробили пакет законопроєктів, які стосуються переробки твердих побутових відходів. Іншими словами, законопроекти, які наближують Україну до Європи в питаннях сміття, збору, переробки, захоронення, утилізації. І сьогодні ведуться бурхливі дискусії в парламенті, є кілька підходів, але я думаю, ця тема актуальна і для Чернігова, і для всіх багатьох великих міст. Тому я не лише працюю над відповідними законопроектами, а й в Чернігові багато хто з вас був присутнім на кількох заходах. Це були і круглий стіл в обласній державній адміністрації, де був голова міста, голова області, з регіонів представники, де ми обговорювали і законопроекти, і можливість їх покращення. І був проведений таунхол відповідний, де ми безпосередньо з громадою міста Чернігова вирішували, як краще вирішити проблему сміття в конкретному місті Чернігів. І ще одне таке екологічне спрямування – це я разом з колегами з Державного рибного агентства, його головою Яремом Ковалєвим і групою депутатів намагаюся законодавчо забезпечити реформування, в тому числі і рибної галузі в Україні, тому що сьогодні катастрофічна ситуація є з рибним фондом, створений новий рибний патруль, і я був одним із авторів, і це я можу похвалитися, був прийнятий законопроект, який З бюджету передбачив цьому патрулю фінансування, тому що це як ми створили нову поліцію, і це добре, але нову поліцію фінансують із бюджету і багато західних фондів, то ми створили новий загін для боротьби з браконьєрами, але нічим його не забезпечили. Дякуючи в тому числі і мені, їм виділені достатні кошти, і сьогодні цей патруль запрацював. Наступний крок – це вже готовий законопроект про підвищення відповідальності за браконьєрство, за такі речі. І сьогодні ми активно лобіюємо ці законопроекти. Я думаю, для Чернігівщини, де є річка Десна, де є прекрасні ставки, я думаю, теж ця тема актуальна. Моя міжнародна діяльність, хоч я не є в комітеті з міжнародних питань, але намагаюся чи брати участь в міжпарламентських міжнародних заходах. Я є членом виконкому Міжпарламентської асамблеї, це Міжпарламентського союзу. Це найдавніша організація, яка об'єднує 169 парламентів світу. І Україну представляє делегація, в яку я входжу. Вдалося за ці 2 роки бути на багатьох таких і міждержавних заходах, відвідувати навчальні програми. Буквально 2 тижні тому я був в Словаччині, в Братиславі, вивчав, як працює антикорупційний спеціальний суд. Це той суд, який ми маємо лише створити в Україні в зв'язку з конституційною реформою. І дуже багато цікавого, що треба робити, а головне, що не треба робити, ми побачили в Словаччині. Вивчав в Японії досвід їхній, успішний досвід боротьби з корупцією. І це не просто такий, знаєте, політичний туризм. Після таких поїздок привозиш дуже багато навичок, знань і намагаєшся їх імплементувати в українське законодавство. І тут, звичайно, практично більшість цих поїздок відбувається за кошти приймаючої сторони, тобто західний цивілізований світ хоче допомогти нам подолати ті виклики, які є, але є офіційні відрядження, в тому числі от я і спостерігав від українського парламенту за виборами в Грузії, був спостерігачем, теж досить цікаві були і публікації, і наші оцінки, і висновки за підсумками цього спостереження. Тобто, і, власне, в рамках модельного округу ви можете прочитати в буклеті те, що було зроблено в Чернігові. Це і таунхоли, це і круглі столи, це Багато хто з вас був в рамках прес-туру чернігівських журналістів в Верховній Раді, побачили зсередини, як працює парламент, що те, що бачиться по телевізору, це лише така, знаєте, надводна частина айсбергу, яка складається з 1/7, а 6/7 – це рутинна, можливо, не цікава, але головна і важлива робота народних депутатів. Працювати, я думаю, і надалі, і в Чернігові, і в парламенті. Власне, ті речі, про які я розказав, здебільшого вони сьогодні в формі законопроєктів, і свою задачу в найближчий рік і більше, скільки доведеться буде цій Верховній Раді, я бачу, що можливо, вже мені там варто зупинитись, напрацьовувати, а сьогодні потрібно те, що напрацьовано, імплементувати, щоб це не лишилося лише в історії. Одним із, власне, яскравих, таких не яскравих, а наочних прикладів того, як ці законопроекти працюють, це законопроекти по децентралізації. І хотів би невелику статистику провести, яку, може, ви знаєте, але ще раз нагадати по Чернігівській області, яка насправді, ну, вона є таким, знаєте, середнячком, якщо порівнювати з іншими областями по створенню об'єднаних територіальних громад, по інших питаннях децентралізації, але точно не пасе задніх і впевнено сьогодні ці процеси відбуваються. Ви знаєте, що у 2015 році було створено 5 об'єднаних територіальних громад, які вже в 2016 році активно відчули на собі всі переваги децентралізації. Я проведу статистику, що на ці 5 громад лише власних доходів, я не кажу про субвенції, про фонд соцекономрозвитку, але власних коштів вони акумулювали 5 громад. Якщо в 2015 році було 16 мільйонів до 1 листопада 2015 року, до 1 листопада 2016 року вже 74, тобто майже на 50 мільйонів гривень ці громади в цьому році отримали більше лише власних доходів, а якщо порахувати субвенціями, з надходженнями, то майже на 100 мільйонів більше, ніж за аналогічний період 2015 року. Це найкраща агітація і найкращий показник того, що децентралізація працює. Так, не буду спорити, що є сьогодні спротив. Спротив як людей, які живуть там в полоні міфів, стереотипів, а багато політиків штучно роздувають ці міфи і лякають там закриттям шкіл, лікарень і так далі, і так далі. І сьогодні багато хто з політиків, в тому числі в Верховній Раді, намагається Загальмувати процес децентралізації. Дуже добре, що такі політики сьогодні є в меншості. Вони, в принципі, більшість Верховної Ради налаштована конструктивно. Але поїдьте в ті громади, які сьогодні об'єдналися, які працюють, і це буде найкраща агітація за те, що цей процес необхідний. 11 і 18 грудня в Чернігові відбудуться вибори ще в 11 нових громадах, тобто і ми вже встигнемо міжбюджетні відносини на 17 рік, хоч бюджет приймається ось зараз, але ми розуміємо, що будуть вибори, громади будуть об'єднані, ще 11 громад вже в 17 році в Чернігівській області відчують на собі всі переваги. Загалом, згідно перспективного плану, ну, планується утворити близько 50, ну, там, як же цей процес буде йти, таких громад на Чернігівщині. І я думаю, що в 2017 році ми цей процес завершимо. Для того, щоб він йшов простіше, ми приймаємо певні законопроекти, про які я вже казав, зокрема законопроект про так звану олійну пляму, я думаю, буде вже проголосований в грудні. Це коли, ну, по перспективному плану є певна велика громада, яка визнається спроможною, але процеси не йдуть так просто. Да? Якесь одне село не захоче об'єднуватися, і громада тоді не може створитися, і вона паралізована. Згідно цього законопроекту, якщо об'єднано більше двох або не менше двох третин від перспективного плану громад, то ця громада визнається спроможною і вона може йти. А ті громади, які, ну, не захотіли разом цей потяг скочити, а вирішили продивитися, об'єднуватися чи ні, вони вже потім можуть доєднатися згідно цього законопроекту, і для цього не потрібно буде проводити знову вибори на всій громаді. Тобто багато хто сьогодні є одна громада, вона не хоче до себе приєднувати нікого, бо треба йти всім на вибори. Вибори ради громади, вибори голови громади. А якщо це невеличке село доєднується, то така громада дозволяється їй об'єднатися без виборів. Я думаю, це стимулюватиме і прискорить цей процес. І вже чи наступний рік, коли ми будемо звітуватися за 3 роки діяльності, ця статистика буде набагато кращою, хоча і сьогодні, повторюсь, вона обнадіює.